Дівчатка, от і дов'язала я свою блакитну маєчку. Дуже гарна вона, дуже класна, ефектна і дуже зручна. Трішечки я її видозмінила. Маю на увазі круглу кокетку. Не так зв'язала, як в журналі, але це пов'язано з особливостями ниточки, тому що в мене ниточка стрейчова. Взагалі-то вона дуже просто в'яжеться, ця майка. Топ. Візеруночок дуже простий, і якщо ви тільки починаєте в'язати, я думаю, справитеся з цією роботою. Якщо будуть якісь питання, звісно, пишіть, я вам допоможу. І дуже-дуже рекомендую вив'язати такий топ. Дуже ефектний і класний. Дівчатка, всім привіт! Зараз розповім вам, як я в'яжу цю маєчку. Сподіваюся, вона вам сподобалася. І ви теж разом зі мною зв'яжете. Вона дуже гарна, це дуже класна річ для літа. І тим паче, що це буде в одному екземплярі, особливо якщо ви зв'яжете своїми руками, або навіть замовите, але це теж ручна робота, вона завжди індивідуальна і унікальна. Навіть якщо я зв'яжу, ще хтось зв'яже одну і ту саму річ, вона і пряжа буде різна, і трішечки по-різному ми всі в'яжемо. В будь-якому випадку це буде унікальна річ, яка буде тільки у вас. Так, ВЕРЕНА, дуже-дуже класний, шикарний випуск. Тут 48 ексклюзивних дійсно моделей. Під цим відео ще раз дам посилання, якщо не дивились огляд, обов'язково подивіться. І тоді, якщо щось вам сподобається, схемку і фото самої моделі я з вами поділюся. Виложу в своєму телеграм-каналі, на нього буде теж посилання під цим відео. Так, дівчатка, отаку красу, як ви вже здогадалися, я в'яжу. Спочатку відео я, як завжди, показую, що в мене вийшло, ну а потім вже, як я це все в'язала. Так, дівчатка, в журналі ви, я думаю, вже роздивилися. Тут ще декілька моделей в цьому журналі є, які я буду теж в'язати. Але спочатку сподобався мені такий літній топ з круглою кокеткою. З круглою кокеткою я ще ніколи нічого не в'язала, чомусь не скажу, що приваблювали мене такі моделі. Вони гарні, але ж у кожного свій смак. Але ж тут, бачите, така перша моя модель з круглою кокеткою, яку я захотіла в'язати. Так, дівчатка, починаємо майже спочатку.
Так, покажу вам зараз, щоб ви могли зробити скріншот з мого черновика. Як же вона правильно? Черновик, чернетка, хотіла сказати, ганчірка. Чернетка на українській мові. Так, сподіваюся, вам все видно. Зараз я розшифрую, тому що, мабуть, не всім зрозуміло, що я тут написала, намалювала. Так, я навіть коли в'яжу із Сабрини, в'язала, так, то я, звісно, я прочитаю опис, ознайомлюся, але все одно в'яжу по-своєму. І один в один я ніколи не вив'язувала нічого з журналу. Ось сюди є схемка. Звісно, візеруночок я в'язала один в один. Є такі візерунки, що теж дещо змінюю, але тут один в один все в'язала. Тут у нас рапорт. Дівчатка, я вирішила не робити зовсім величезне відео, саме майстер-класу на цей топ. Тому в мене окреме відео по окремий майстер-клас на цей візеруночок, як його в'язала. Під цим відео теж прикріплю посилання. Для дівчаток, які вже давним-давно в'яжуть, вам потрібна лише схема. Схему ви знайдете в моєму телеграм-каналі. А хто починає, то я вам раджу подивитися, як вив'язувати яку петельку, подивитися майстер-клас, а потім вже в'язати. І візеруночок не складний. Треба один раз уважно продивитися майстер-клас, і все у вас вийде. Так, дівчатка, тут теж ця схемка буде в телеграм-каналі, ви роздивитеся. Можливо, вам ці розміри всі і підійдуть по розміру, а в мене трішечки є відмінності. Так, дивіться, в мене 40-42 десь розмір, і вона така, звісно, не буде прям така приталена в обліпку, не буде приталений цей прям такий топ, він буде свободненький. Я думаю, ви вже на фото побачили. Тому 40-42 розмір мій. Дивіться, 5 сантиметрів набираю 330 петель, плюс одна петелька, це у нас кругове в'язання, одна петелька для замикання петель в круг. Пров'язую 5 см резиночкою 1 на 1 і до пройми самого низу в мене 35 см. 5 см резинка і плюс 30 см, тут в мене 5 рапортів вмістилося по моїй пряжі. Зараз ми її Ще подивимося. Так, 5 рапортів я пров'язала. Тут можуть бути, звісно, відмінності. У нас пряжа з вами буде, напевне, що різна, тому що це моя пряжа з старих запасів ще з України. Мама передала. Так. Далі, для пройми. Зараз я вам покажу, спочатку розшифрую, що написала. Для пройми скорочуємо по 3 петельки на початку лицевого рядочку, дов'язали його, перевертаємо виріб. У нас тут, до речі, починаються вже поворотні рядочки. Повертаємо зворотній рядочок і знову скорочуємо 3 петельки. Лицева, зворотня, лицева. Так пров'язую. Це в нас буде 5 рапортів пров'язали і далі скорочуємо для пройми по 3 петельки. Це перший, другий ряд. На початку першого і на початку другого рядочку ми скорочуємо по 3 петлі. Далі, починаючи з третього ряду, це я вам маю на увазі схемку, починаючи з третього рядочку, скорочуємо на початку одну петельку одинарною протяжкою та в кінці рядочку дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо. Зверніть увагу на схемку. Бачите, у нас тут воно трішечки скошено, тому нам потрібно тут скорочувати по одній петельці. Так, тут я пров'язую один рапорт, поки скорочуємо, і закінчуємо рапорт 20-м рядочком та пров'язуємо так само іншу сторону. У нас в рапорті 20 рядочків. 6 сантиметрів висота у нас, поки ми від пройми до кінця роботи у нас тут 6 см виходить. Тут зняли 3 петельки і тут 3 петельки зняли. Ширина виробу, не натягуючи нічого, просто в такому вільному стані у мене 38 см. 72 виходить сантиметри по кругу. Так, ще, так, це я собі мої чернетки. Дівчатка, коли я скорочувала петельки, то контролювала. Тут є накиди, це ажурне в'язання, без накидів нікуди, тому вони можуть трішечки нам петельки, кількість може не співпадати.
Тому в кожному рядочку я перераховувала, я контролювала, так, то в мене по дві петельки повинно ставати менше, і щоб лишній накид ніде не додати, я контролювала, щоб все було правильно. Тобто в кожному рядочку мінус 2 петельки, мінус 2 петельки. Так, тут все я вам сказала, що хотіла. По кругу дуже. Коли ажурний такий візеруночок, можна, звісно, там, до речі, в журналі не написано, що потрібно в'язати круговими рядами, але доволі така плотненька в мене ниточка. Я і ажурний рядочок, ажурний візерунок я не захотіла робити бокові шви, тому це я так вирішила робити їх, в'язати цей топ круговими рядами. Тут, звісно, вже кругові не підійдуть, тому в поворотні. Ну, тут їх зовсім трішечки. Так, дівчатка, в кінці рядочку і в началі рядочку ми скорочимо по петельки, тут 3 прибрали. Тут я в'язала лицьові петельки, тому що рапорт не спочатку починається. І коли у вас треба почати рапорт, наприклад, починаєте рядочок, і тут у вас 3 чи 2 петельки лишні, то ви їх просто пров'язуєте лицьовою. Бачите, все гарно виглядає, їх непомітно. Те ж саме. Так. Знімаю першу петельку. Тут, як я робила протяжку, першу петельку зняла, і далі в мене одинарна протяжка. Тут одну петельку я залишаю, це кромкова петля, і тут дві разом лицьовою з нахилом вправо. Це ви вже знаєте, як в'язати. Так, зараз про пряжу вам ще розкажу. Тепер я буду пров'язувати, це в мене спинка, перед, поки що вони однакові. Ще зверху, коли я вже прив'яжу полосу цю широку, тоді вже буду дивитися, де в мене буде перед, де спинка, поки що однакове. Так, тут я вив'язала, до речі, два моточки. У мене ще є два, тому я впевнена, що їх хватить. Дуже довго вони у мене лежали. Покажу, що це за резиночка. Ви, я вже думаю, звернули увагу, що це така нитка, бачите, вона як трішечки махрова і вона резиночка. Не знаю, зараз є вона така нитка в продажу чи немає. Це Alize Lara Cotton Elastan. Еластична така ниточка. Зараз по метражу.
А можливо, і є, кому сподобалася ниточка, пошукайте. 43% хлопок, 43% акрил, 6% поліестер, 4% поліамід і 4% еластан. При 30 градусах можна прати. Спиці номер 6-8. 6-8 я завжди беру спиці меншим розміром, чим пропонує виробник, тому що я таку плотну в'язку люблю, щоб вона була не тверда, але така плотненька, щоб всі петельки гарно, гарно виглядали. Так, дівчатка, номер 4. При вас згадую, які в мене спиці. Номер 4. Не міняла ці спиці навіть на резиночки. Все тільки їми і в'яжу. Так, метраж. Це турецька пряжа. Зараз, дівчатка, все дивлюся з вами. Все це, звісно, дивилася, але нагадую. Так, 100 грамів 410 метрів. Такий метраж. Так, дівчатка, пров'язую спинку чи перед, що це в мене буде. І це з двох моточків у мене отак залишилось. Гарний, дуже великий метраж. І потім ми з вами будемо дов'язувати. Трішечки інакше, чим в журналі. Мабуть, а мабуть, так, як і тут. Тому що тут у журнальчику написано, що кругла кокетка ця в'яжеться. Так, де вона, наша моделька, ділася? Що вона в'яжеться зверху вниз. Не знаю, як мені захочеться, як мені сподобається більше в'язати. Побачу. Так, дов'язую. Основне вам сказала. Якщо є які питання, можливо, щось пропустила, як часто буває. Хочеться багато сказати, щось забуваєш. Якщо щось пропустила чи щось сказала вам не зовсім зрозуміло, то, звісно, питайте, пишіть коментарі. Так, в'яжемо і далі разом уже будемо дов'язувати з вами круглу кокетку. Так, дівчатка, все ж таки я не буду зверху в'язати цю круглу кокетку, буду її продовжувати в'язати знизу. На плічки доберу петельки і далі буду в'язати. Так, розкажу вам зараз трішечки процес. Покажу, що... Так, тут дивіться, я дов'язала другу частинку, виріз для пройми. І зараз будемо починати в'язати кокетку. Дивіться, щоб нам продовжити, потрібно зміряти об'єм плечей.
Так, отут, ось сюди я кокетку домалювала, резиночку. В мене 110 об'єм. Висота в нас буде цієї резиночки приблизно 9 см. Я там вже подивлюся в процесі роботи. Далі, як я зробила розрахуночки. Дивіться, 33 см – це те, що в мене ширина зараз однієї полички після скорочень, помножую на 2, наперед на спинку, виходить 66 см. 110 – це в мене об'єм плечей 110 см, віднімаю, виходить 44 сантиметри мені ще потрібно додати. Ділю на 2 плічка, в мене виходить 22 см. Це 48 петель. 10 петель, надіюся, що цього буде достатньо, я віднімаю одразу на розтягнення полотна, тим паче, що в мене резиночка, нитка, резинка. Виходить, що по 38 петельок мені потрібно набрати на одне плічко і на друге плічко. Так, висота кокетки приблизно 9 см, це теж подивлюся. Це я вам, от зараз я починаю в'язати, і зараз в мене такий розрахунок. Якщо нічого не зміниться, то він не залишається. Якщо, ну, надіюсь, що ні, але якщо розмір мені не підійде по цим розрахункам, то тоді вам вже далі в майстер-класі покажу коригування. Ну, буду намагатися, щоб все так вийшло, як написала одразу. Так, далі. 5 см ми пров'язуємо резинкою 1 на 1. Тут треба намагатися на цій резиночці, на саме круглій кокетки, в'язатися трішечки плотніше. Не буду міняти номер спиць, просто буду намагатися плотніше в'язати. 5 см в'яжемо резиночку на 1 на 1, потім візерунок ми в'язали все полотно по схемці А. Зараз у нас в'яжемо резиночку, потім пров'язуємо цю полосочку малесеньку, тут 11 рядочків. До речі, у нас в схемі А тут і лицьові, і зворотні представлені рядки. Формували ми і в лицьових, і зворотніх візерунок. Візеруночок Б формуємо тільки в лицьових рядочках. На зворотньої частинки по візерунку все в'яжемо. Так, пров'язуємо 5 см резинкою. Далі візеруночок Б у нас. І вже потім дов'язуємо резинкою 1 на 1. І все, і закриваємо петельки. Так, зараз я вам хочу показати, як я буду набирати петлі. Це зовсім, зовсім просто.
Таким способом. Тут, тим паче, що в мене така, бачите, махрова ниточка тут зовсім можна тут наборний край різний придумати, можна якийсь декоративний, але в мене така ниточка, що дуже воно не буде видно, який наборний край, тому класичні петельки, як звичайно. 1, 2, трішечки підтягую, тому що в мене резинка така, і набираю необхідну кількість петель. Набрала, потім петелька спала. Починаю в'язати круговими рядами резиночку по тій резинку, візеруночок по тій схемці, як я вам і сказала. Так, дівчатка, дов'язала я майку, і трішечки в мене будуть інакші розрахунки. Але те, що ми з вами дивилися зараз, мої розрахунки особисті, ми їх не міняємо. Вони ідеально підійдуть для звичайної ниточки. В мене нитка така резинка. Тому я вам міняти тут нічого не буду, просто дам невеличке уточнення. Раптом і у вас десь є така ниточка, або спеціально придбали, або залишки, так як в мене. Так, що я змінила? Спочатку я в'язала, як і в журнальчикі, тут в мене був резинка, потім резинка 1 на 1, потім в мене був така полосочка, була полосочка, елемент такий з візерунку, але якщо тут вставляємо цей елемент з візеруночку, то воно дуже-дуже стає об'ємне і потім не лежить просто на плечах гладенько, так як мені хотілося би, а воно рельєфом. Потім вийшла велика кількість петель. Я зробила протяжку, лицева зворотня, одинарна лицева петелька, одинарна протяжка, лицева петелька, одинарна протяжка. Так зробила по кругу. Знов закрила, знов воно пішло хвилею. Тому я все розпустила. Побачила, що це не для такої пряжі, так кокетку закрити, як вона представлена в журналі. Тому я розв'язала. В мене, дивіться, був тут рапорт, закінчується тут декілька рядочків резинки. Я закінчила рапорт, це те, що ми з вами вже бачили, і потім вже добирала петельки. Я розпустила частинку навіть рапорту, оцю резиночку розпустила, тому що і для пройми теж вийшло дуже, дуже велика ця дірочка вийшла.
Це все завдяки тому, що резинка нитка. Тому розв'язала навіть частинку рапорту до резини, резиночку навіть розпустила. І з цього моменту набрала петельки на плечі і далі пров'язала просто лицевою зворотньою петелькою, резинкою. Так, дівчатка, в мене, я вам казала, 9 см, приблизно так, як по журналу резиночка, вона в мене вийшла трішечки більше на 1 см. 10, 10, 11, плюс-мінус, так. Це якраз ідеально мені підійшло. Далі, дивіться, розрахунки залишаємо, але ось я зробила невеличку примітку для моєї пряжі, для резиночки, то я подобавляла по 22 петельки, не 48, а плюс 22 петельки для одного плічка, отут. І воно тоді ідеально, гарно, не в натяг, просто воно по фігурі сідає дуже гарно, 22 петельки. Бачите, воно дуже-дуже розтягується. Але якість ниточки гарна, просто за рахунок того, що вона резиночка. І потім я вив'язала резинку, без ніяких протяжок тут не робила, щоб хвилею не лягло, як перший раз. Просто закрила звичайним способом. Лицева петелька, перекидаємо її на ліву спицю, десь в мене є майстер-клас. Пров'язуємо дві разом, знову та, що у вас вийшла на правій спиці, перекидаємо на ліву, дві разом і так далі. Тому таким чином я трішечки по-своєму вив'язала цю круглу кокетку. Так, дівчатка, сподіваюся, вам модель сподобалася. Дуже вона швидко в'яжеться, тому рекомендую, дуже гарна річ. І симпатично виглядає. Сподіваюся, і вам сподобалося. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок обов'язково і приєднуйтеся до мого телеграм-каналу. Які питання є, чи що не зрозуміло, обов'язково мені пишіть. Всім гарного настрою і мирного неба над головою.